Хочеш так вкладати чубчик? Я навчу. Так. Постійна проблема усіх дівчат, коли ти йдеш в перукарню, стрижеш собі чубчик, приходиш додому, ти вся в натхненні, тобі все подобається до першого миття голови. А потім починається звичайне життя. Тому я сьогодні вам розповім, як я вкладаю свій чубчик. Спочатку нам потрібно відділити наш чубчик. Так, здається, весь. Так, чубчик відділили, трошки намочили. Далі я використовую ось цей спрей саме на корінь. Тепер я його ніби втираю і трішечки розподіляю по самій довжині. Далі я знаю, що потрібно чубчик розсушити в різні сторони, але я цей етап пропускаю. Тепер я беру браш, у мене це Olivia Garden, здається, 35 мм, так, 35. Тепер я його високо під корінь підкладаю. Беру фен на максимальну швидкість і на гаряче повітря. І ось так його прикладаючи, я буду вести паралельно полу і трішки закручуючи кінчики вниз. Тепер, коли я підсушила його до стану напіввологого, я беру, я не знаю, можна, не можна такий метод робити, але я для того, щоб чубчик був більш жорсткіший, я беру трішки збризкую його лаком. Тому що одне діло, коли вкладаєш чубчик на другий день, він вже в тебе має якусь кількість лаку, а інше діло, коли ти його вкладаєш повністю на миту голову. Тепер я його прочісую, я вже відчуваю, що він набагато жорсткіший. І тепер я підкладаю навпаки браш на ту сторону і починаю його також сушити. Тепер я його просто зачісую на ту сторону. Добре прочісую. Я взяла бігудь, закрутила чубчик і тепер фіксую його звичайними невидимками. З однієї сторони, так, щоб вона була натягнута, та з іншої сторони. І ось в такому вигляді ми з вами маємо походити хоча б хвилинок 10, щоб чубчик схолов. Пройшло вже приблизно десь хвилинок з 10. Тепер я забираю цей бігудь, і я його обережно знімаю, щоб не повиривати своє волосся.
назад. Я не боюся, я цей свій чубчик разом із усім волоссям прочісую назад. Маємо щось типу такого. Я беру, розділяю проділ. Я опять же ж її вже розділяю по сторонах. І тепер я ось так от напускаю свій чубчик. Розділяю так, як мені подобається. Я поки зробила ось так. Тепер я беру знову лак. До речі, рекомендую брати, наприклад, лак Syoss, тому що він такий дуже дрібно розподіляє. Наприклад, якщо взяти Wellaflex, то він наче ото плюється тим лаком. І тепер я зовсім трішки лак наношу саме на верх нашого чубчика. І що тепер роблю я зараз? Я його беру і трішки піджимаю зверху. Саме ось таким рухом. Беру ще раз лак. І знову ж таки трішки ніби його піджимаю. Тепер все добре поправляю, розправляю тут волосинки, які повилазили. І тепер я беру, прикладаючи руку, забризкую. Добре поправляю, розправляю, дивлюсь, як мені подобається. Зазвичай моїм методом чубчик лягає завжди. На всякий випадок ще лаком пройтись. І все, наш чубчик готовий.